Сьогодні шосте квітня, зараз шість годин та шість хвилин ранку. шість шість шість. І саме зараз точно не треба випускати огляд на фільм «Омен. Початок». Ну, я ж не якийсь божевільний, який вірить у те, що цей огляд стане початком кінця людства і прийде до нас антихрист, так? Чи не так? Чи я цей божевільний?
Насправді, це не насправді, це не насправді, не насправді, не насправді. Що не насправді? Хто це сказав?
Так, ладно, коротше, досить оцієї драматичної напруги. Сьогодні розповім про «Омен. Початок». Це фільм, який вийшов у цей четвер. Варто одразу зазначити, що я не є фанатом франшизи. Найперша картина, тобто «Омен», оригінальний «Омен», навіть на час свого створення більше лякала міфами та конспірологією, а не самим фільмом. Про це я обов'язково колись розповім в окремому відео на каналі ТВОЄ КІНО. Уся ця історія про Антихриста, який прийде і бла-бла-бла. Це було не страшно. Та й все, що виходило до цього, було старе, як гній мамонта для мене. А все, що виходило нове, було як гній мамонта, який зробили нещодавно. Коротше, ви розумієте, що я навіть не пішов у кінотеатр на прес-показ цієї картини, тому що я не люблю Омена. Але... Але західні оглядачі в один голос почали нахвалювати цей фільм і стримано кликати людей у кіно. Звичайно, я як блогер зі стажем у два роки знаю, що всі блогери обманюють, але як і людина в той же самий час, яка тупа вже тридцять три роки, повірив їм і пішов у кіно на сеанс, щоб перевірити все особисто і зрозуміти, правда чи ні. І знаєте що? А фільм то вийшов непоганий, навіть скажу більше, це перший Омен, який мені сподобався і який я можу рекомендувати людям для перегляду у кінотеатрах. Це дійсно хороше кіно. Сюжет, як ви вже зрозуміли, є прямим приквелом до оригінального фільму. Це можна здогадатися з назви «Початок». Проте містить сюрприз у кінцівці оповідання. Головною героїнею тут є молода монашка з США, не Сідні Суїні, на жаль, яку переводять до Риму, щоб розпочати служіння церкві. Але вже на місці вона помічає дивні дива, і це не серіал на Нетфліксі, та отримує неприємний вайб від місця нової роботи, а потім і взагалі дізнається про треш, який коїться в цій самій У П Ц М П. А якщо без жартів, то протягом усього фільму, який йде майже дві години, дуже мало затягнутих моментів. Є пару what a твістів та купа цікавих та красивих сцен, але затягнутих моментів не дуже й багато. Особливо запам'ятовуються сцени, пов'язані з Нел Тайгер Фрі, це головна актриса, та її акторською майстерністю. Ця актриса – це дійсно один з головних скарбів картини. Дівчина прекрасно виглядає у ролі черниці і в той же самий час не втрачає красу та впевненість у собі, коли треба показати глюки або сцени відпочинку на дискотеці, наприклад. Якщо казати зовсім грубо, то Ти як глядач віриш у те, що Нел може бути монашкою, ну або черницею, що вона може пережити ці пригоди та з'являється зв'язок з персонажем, коли у неї проблеми або страждання. Тобто сценарний хід працює. Я думаю, що правильно і очікувано буде порівняти цей фільм з іншою схожою за сюжетом та стилістикою нещодавньою стрічкою, а саме «Проклята діва», огляд на яку ви, до речі, можете знайти ось тут. Він виходив нещодавно. Так ось, якщо там від картини аж ішов запах вторинності, фейковості та акцент продюсерів та режисера були зроблені тільки на гайпі щодо Сідні Суїні, то тут головна героїня просто робочий елемент хорошої картини. Ось ця картина хоче мати в той же самий час власний стиль та не мімікрує під європейське кіно, як робила стрічка Сідні Суїні. Так, іноді фільм робить референси до першої картини, це і довгі зуми з панорамними сценами, і робота камери, і багато статичних сцен, або робота звукорежисера, але ось це все воно не б'є по оку або вуху і виглядає досить акуратно зробленим проєктом, сучасним містичним горором. Ну і якщо порівнювати цей фільм ще з одним софт-ребутом, то варто згадати тогорічний «Екзорцист Віряни», боже, рятуй. І якщо «Віряни» — це була відрижка сучасної кіноіндустрії, де не було жодного цікавого моменту, я навіть назвав це найгірший фільм того року, то тут у нас цікава історія, якісно показані сцени глюків або напруги під час пологів, ну і актори, які вміють грати, а не просто займають місце у кадрі. І там, і там фінал був більш-менш відкритий, але якщо там я не хотів <laughs> дізнатися, що буде далі, я просто хотів, щоб цей фільм завершився, то ось тут мені дійсно цікаво дізнатися продовження історії. І я вже це згадував, але повернуся до цього. Фінал. Фінал вражає, бо він створює відмінності від оригінального фільму. І в той же самий час ніяк не порушує цей самий канон першого Оумена. Це дійсно геніальний хід сценаристів для того, що можна продовжити цього самого першого Оумена, або навіть другого Оумена, і показати історію з іншим фіналом за участю старих персонажів. І ось фінал дає надію на цікаве продовження франчайзу, де історію не зіпсують ідіотськими рішеннями, які її привели його до четвертої частини на телебаченні. І знаєте що? Я дійсно хочу цього продовження та хороших зборів цьому фільму, бо стрічка мене вразила і показала цікавий містичний горор, у якому на перше місце творці обрали не купу скрімерів або цицьки актрис, а цікавий сценарій хороших персонажів та моторошну атмосферу з прикольними, дійсно цікавими операторськими та монтажними рішеннями.
Так, я щиро рекомендую «Омен. Початок» до вашого перегляду, бо це дійсно хороший фільм. І це вам кажу як людина, у якої найулюбленіший жанр кіно – це горори. Я обожнюю горори, я обожнюю містику, я обожнюю трилери. І оцей фільм мені сподобався. Оцінка суб'єктивності тут буде наступна. Елемент сили – ні, елемент реальності та простору – так, елемент розуму – половина, елемент часу – половина та елемент душі теж половина. А що не половина, а повністю так, це моя подяка вам, всім тим, хто допомагає проєкту. Ви можете бачити імена цих прекрасних людей зараз на екрані. Особлива подяка йде до Ярослава Левченка, Зверойда, Павла М, Дмитра Володимировича та його дружини Дар'ї, і неймовірна подяка йде до Миколи. Дякую, Микола. Ну і на цьому все. Як ви бачите, антихриста нема, ролик закінчився і от все нормально. Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам все сподобалось, буду радий вашому лайку та коментарю. Якщо ні, теж можете написати цей самий коментар, але злий і довгий. Ютуб таке любить. Ну і так, бережіть себе, допомагайте армії, любіть кіно та оменанайте. Ну і давайте трішечки спойлерів у кінці. Головним мінусом сюжету я можу назвати момент з символом на голові головної героїні. Цей момент буквально тупий, бо складно повірити, що можна таке не помічати усе життя і зрозуміти тільки під час аналізу фото, що у тебе є там на голові, ось тут, там випуклість. Це тупо, це якби Гаррі Поттер помітив, що у нього є така молнія тільки у Хогвартсі. Ну, це просто тупий момент.